Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей прекрасний ранок радо вас вітаю в цьому гарному, прекрасному храмі. Вчора ми з вами розпочали реколекції, і ми говорили про те, що наше життя треба сприймати повноцінно, не треба його фільтрувати зло від зла, від добра, добра від зла, бо наше життя складається із тих двох чинників. Бо думаю, що кожен з нас тут присутній в своєму житті пізнав, що таке є добро, але також і, як не прикро це говорити, пізнав, що таке є і зло. Бачите, Бог зла не відкидає, бо коли боротися з злом, то ми зло помножуємо. Бог каже, що не треба зі злом боротися, зло треба асорбувати в любов. На зло треба відповідати любов'ю, бо по-іншому ми зло лишень помножуємо. Лишень у одному випадку, коли ми можемо позбутися зла, це любов'ю. Як же ж це зло прийшло до нас, людей? Адже Господь Бог сотворив Адама і Єву добрими, святими. І відповідь на це питання ми знаходимо у книзі Буття. Як же ж зло прийшло на землю до людей? Отже, в третій главі книги Буття описується, що з усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саду? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерева, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду. Бог наказав нам не їжте його, ані не доторкайтесь, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете.
Бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро і зло. Тож і побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею. І він теж скуштував. Тоді відкрилися їм очі, і вони пізнали, що вони нагі. Тимто позшивали смоковне листя і поробили собі пояси. Але почули вони лун від Господа Бога, що ходив собі садом в час денний прохолоди, і сховався чоловік зі своєю жінкою від Господа Бога серед дерева саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Він же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зі мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав жінці: «Що ти це наробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отже, бачимо, як зло прийшло в цей рай, в це місце, де жили люди, яких Господь Бог сотворив святими. Коротенько собі розважимо над тим діалогом перших людей із змієм. Отже, змій в Месопотамії, змій є символом нашіптування, набріхування, символом того, що щось на вухо нашіптує, щось тобі розказує, але щось так, щоб ніхто не чув. І те, що він каже, це є брехнею. Наприклад, в Єгипті, змій – це є символом лікарства, медицини. Бачимо, що зло, воно ніколи, та людина, наприклад, яка є зла, чи будь-що, що є зле, воно завжди хоче, щоб той, хто є поруч з ним, також був і злим, також був так, як він. Змій, він лазив по землі, повзав, і він хотів, щоб і людина також повзала. Він бачив Бога під іншим ракурсом, і людина бачила також Бога під іншим ракурсом. Першу нападку Першу нападку змія Єва відбила. Каже змій, чи насправді Бог казав вам не їсти з ніякого дерева? Та ні, Бог такого зовсім не казав людям. Бог казав навпаки, з усіх плодів їсти, лишень з одного не їсти. Бачите, як змій перекручує. Перекручує слова Божі, перекручує слова правди, нашіптує і перекручує. Дуже часто так само і ми любимо це робити. Перекручувати слова правди, нашіптувати неправду. Першу атаку змія Єва відбила, але другу вона вже не відбила тої атаки. Каже, та ні, Бог, змій каже, Бог хоче, щоб боїться, щоб ви були такі, як він, що знає добро і зло. І тут Єва не встоялася, зірвала, подивилася на плід, що дерево є добре, зірвала його і скуштувала сама і дала чоловікові. Один із теологів каже, чому, пише в своїх розважаннях, навіщо Бог сотворив Адамові жінку. І дуже гарний робить висновок для того, щоб жінка Єва пільнувала свого чоловіка. Бог дав жінку чоловікові для того, щоб жінка пільнувала чоловіка від гріха. Ми бачимо, що Адама тут нема в тій дискусії, в тій розмові Єви з Змієм. Адам відпочиває, жінка його охороняє, і Змій приступає до жінки і спокушає її. Тут бачимо, є оця дискусія між розмова жінки Єви зі Змієм. До тої розмови зі Змієм, то жінка розмовляла з Богом. Вони кожний день, Адам і Єва, розмовляли з Богом. З Богом вона розмовляла, а з Змієм вона Бога обсуждає. Обсуждає Бога, говорить про Бога. Але говорить про Бога так, як їй це навіює цей змій брехливий. Говорить про Бога неправду. І це оце наше бажання, це та наша воля говорити про когось, обсуджувати, ось звідки вона має корінь, звідси. Замість того, щоб говорити про людину щось добре, щось приємне, то ми любимо дуже часто обсуджувати, судимо, говоримо про людину без неї і щось погане.
Отже, людина, коли говорила з Богом, вона весь час її погляд тривав на Бога, вона дивилася на Бога. Але після того гріха вона відвела свій погляд від Бога і почала дивитися на дерево. Почала дивитися на то дерево, звідки походить плід гріха. І на всій історії людства людина більше від того часу ніколи не бачила живого Бога. Нікого. Це останній раз, коли вона бачила Бога живого, очі на очі і з ним спілкувалася. Бо вона відвернула свій погляд від Бога і почала дивитися на матерію, на дерево. Що робить Бог? Бог бере плоть людську, спускається до людини і вішає себе на це дерево. Бог, друга особа Божа, повісила себе на дереві. Для чого? Бо там є погляд людини. Людина дивиться на дерево, і тепер людина дивиться на дерево і бачить розп'ятого Бога на тому дереві. Колись був в нас такий професор Остапович, він дуже любив читати такі різні літературні твори богословські. І він розказував, що читав одну книгу, де літературну, де було написано, що це дерево, з якого Єва зірвала плід, воно пізніше люди його зрізали і викинули. Але кинули десь в таке місце, де була, ну то така ніби як розповідь казкова ніби, але має певний сенс. Кинули його десь там в місце, воно там збереглося, бо там була якась нафта, воно там законсервувалося. І тоді, коли розпинали Ісуса Христа, вони знайшли то дерево, витягли, і з цього дерева зробили хрест, на якому розіпняли Ісуса Христа. Така ніби байка, але дуже змістовна, має свій символ. Бог дав першим людям певного роду піст. Він казав не їсти, можете їсти все, лишень з того дерева прошу вас не їсти. І людина порушила цей піст, не дотрималася посту і з'їла цей плід. І каже Булгаков, великий теолог, що з тим часом, коли людина зірвала цей плід, його з'їла, порушивши цей піст, вона порушила всю систему природи. Людина перестала відчувати, мати мізуру в їді. Бо до того людина мала мізуру в їді. Вона могла їсти тільки, скільки їй потреба. І вона їла для того, щоб жити. Не жила для того, щоб їсти, але їла для того, щоб жити. Вона їла теж брала від природи те, що їй потрібно. Наприклад, так як тварини, вони користуються інстинктом. Жодна тварина ніколи не померла від їди. Ніколи. В людини цей баланс є нарушений. Людина тепер, коли харчується, вона користується свобідною волею. І тому буває так, що цей баланс ми перебиваємо, збиваємо. І каже святий Василій Великий, що людині треба їсти обов'язково, але треба їсти для того, щоб рости, і для того, щоб працювати. Друга річ, що зробила людина, що привела на цей світ, це є, каже Святе Письмо, що зірвала листки і почала собі зшивати одежу. Зшивала собі одежу. В той момент, коли вони зірвали з цього дерева листки і почали робити собі шати, знову ж таки, каже цей Булгаков, нарушила баланс природи, природи землі. Перші війни, які люди придумали, це були через піст, тобто через їду. Люди почали вбивати один одного через їду, через брак їди. Другі війни, які почали видумувати люди, придумувати, як народилися війни, це є через ресурси. Людина почала вживати неправильно ресурси землі. Люди почали вести війни через воду, люди почали вести війни через вихід в море, щоб мати вихід в море, щоб мати прісну воду. І скільки то війн перейшло в людстві в боротьбі за воду, за вихід до моря. Пізніше почали інші війни бути за нафту. Скільки то людей, скільки то країн потерпіло в війні через нафту. Тепер є нова війна в боротьбі за надри. Отже, з тим гріхом, здається, що Єва просто взяла, зірвала цей плід. Це образно написано в Святому Письмі. А насправді людина, зірвавши цей плід, скуштувавши його, вона нарушила цілий баланс. Вона нарушила всю систему планети Земля, де Бог її поселив. Цілу систему порушено. Каже один з письменників, що коли Єва зірвала плід, То він продовжував змій, кажучи їй: та ні, то не той, я тобі казав, то інший плід, то інше яблуко зірвати. І Єва зірвала ще одне яблуко. Та ні, ти не зрозуміла, я тобі кажу, ось це зірвати. І вона ще одно. І є одна ікона, де намальована Єва, яка зриває цей плід, і в неї рука зсохла. Каже, коли вона зриває цей плід, її рука зсихається. І тут є теж дуже гарний символ, бо людство зсихається. Людство взяло цей гріх, воно збило всю систему, і воно почало зсихатися, людство. Починає бути сухим, немає життя. Але цікаво, що би я хотів ще звернути увагу вашу на який наслідок, що побачив Адам, коли він згрішив, і чому він ховається від Бога. Каже, ти, Господи, каже, покликав чоловіка і спитав його. Господь покликав, де ти? Той відповів: я чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий. Я нагий, я голий. І тому я злякався і сховався. Тобто він нагий. А перед тим, коли говорив з Богом, то що він не був нагий? Та був нагий, і Єва була нага. Як же ж він, зірвавши цей плід, каже, я є нагий? Каже апостол Павло, дуже гарно говорить про це, на цю тему. Дуже гарно говорить. Він каже, що коли людина стала нага, тоді, коли каже Адам, я нагий, він втратив святість, він був святий. І ось цей німб, який малюють, кожен святий має німб, це є його святість, це є його одежа. Коли він нарушив заповідь Божу, він ту святість втратив. І він став нагим, почав себе прикривати. І ця нагота привела до того, що тіло його стало смертним. Коли він був одягнений в святість Божу, він був безсмертний. Він був запланований Богом жити вічно як Бог, святим як Бог. Каже Змій до Єви, він боїться, щоб ви не були такі, як ви. Та жінка вже була така, як Бог. Вона була сотворена як Бог. Бачите, як Змій вмів перехитрити людину. Каже, бо будеш як Бог. Вона вже не стала як Богом тоді, коли послухала його, а до того вона була як Бог. Вона мала одіж святості. В Святому Письмі є дуже багато про одежу. Візьмемо до уваги собі лише кілька варіантів. Пригадуємо Війну Ізраїля, ізраїльського народу, коли був царем Саул, і він покликав Давида, маленького хлопчика, щоб той, бо він був помазаник Божий, на ньому спочив Дух Святий, щоб він поборов того Голіафа. Пригадуєте, великий чоловік, той взяв собі каменець на шнурок, замотав його той каменець і пішов битися з Голіафом. Але Саул перед тим каже: ні, бо він здоровезний той монстр, ти візьми собі панцир. І наклав на нього панцир, одіж. Хлопчина був голий, мав там пояс свій, і решту він мав тіло, яке <laughs> Бог йому сотворив і дав. Той йому наклав той панцир, але той не міг з тим панциром ходити. І взяв ту одіж, зняв. Ту одіж, яку сотворила людина для того, щоб вбивати, Давид ту одіж зняв, бо він не міг в тій одежі ходити. Він зняв той одяг, і в нього залишилося тіло, те, яке Бог сотворив і йому дав. Простенький хлопчик взяв той каменець і пішов на того Голіафа з тими панцирами, з тими всіма одіжею військовою, воєнною, з тою гарматою. Він простеньким тим, що йому дав Господь Бог, переміг того Голіафа. Вбив його за одним китком того каміння. Це є одіж, яку сотворила людина, вона є сотворена для війни, для гріха. А тепер дивіться, яку ще є одна одіж. Пригадуйте, Ісус Христос ішов, і біля нього багато людей товпилося, товпилося, і якась жінка хвора на кровотечу, скільки вона лікувалася, ніхто її не міг полікувати. Що вона зробила? Лишень доторкнулася до одежі Ісуса Христа. Лишень дотиком до Ісуса Христа вона оздоровилася. Вона доторкнулася до святості, до святої одежі, до одежі, яку Бог нам дає у святій тайні хрещення. Це і та сама одежа, через яку той запрошений гість був вигнаний з весілля. Пригадуєте, що пан цар зібрав весілля своєму синові, прийшли люди, гості, і він знайшов одного, хто не мав одежі. Каже, як ти без тої одежі сюди прийшов? І він того чоловіка вигнав, бо він не мав одежі святості. Він не був Божою людиною. І ту одежу, яку Адам втратив, бо каже, я є нагий, ту одежу ми утримуємо у тайні хрещення. Коли ми дитину приносимо до хрещення, маємо символ дуже гарний, оту крижму білу. Якраз от то є та одежа, яку ми, люди, Адам і Єва, втратили у раю.
Бог дає нам ту одежу. Ми, християни, маємо ту одежу. Та одежа є нашим панциром. Вона охороняє нас від зла. Дуже часто в Україні, ви знаєте, я з такої місцевості, з Прикарпаття, а там в горах там люди, вони є дуже містичні, мають такого містичного духа, там пороблену, задавнену, пороблене, а задавнено. І дуже часто вони приїжджають на піст до катедри, до сповідей, на розмови. І дуже цікаво з ними говорити, бо в них оце пороблено, тобто, що диявол, зло прийшло в мою дитину, і вона, дитина моя бідна, така, я не знаю, що я з нею маю робити. І я ходила і до тої ворожки, і до тої, і ніхто. Отже, <clears throat> люди не мають того поняття, що зло само по собі не може просто так, я захотів, і я війшов в ту людину. І я прийшов і усівся в тій людині. Ні. Зло не може того зробити. Якби воно так могло зробити, ми були б вже давно, як людство, не існувало. Ми були б вже давно-давно всі в пеклі. Але через ту одіж, яку ми маємо, тайну хрещення, воно не може проникнути в нас. Воно, то зло, може нам нашіптувати, так як Єві нашіптує в вуху. Змій нашіптував і через вухо вливав яд гріха. Пізніше ангел Господній нашіптував іншій жінці щось інше. Нашіптував правду, любов. Це був ангел Гавриїл, який теж через те саме вухо жінці нашіптував любов. Так як через вухо Єви на землю прийшло зло, так само через вухо Богородиці на землю прийшла любов, прийшло спасіння. Тому завжди символ в іконописі Єва і Богородиця. Навіть в наших церковних канонах, пісню-співах також перегукується це Єва і Богородиця. Через цю прийшов гріх на землю, а через цю прийшло нам спасіння. Тому пам'ятаймо, що зло є завжди присутнє в нашому житті. Це є провина наша, це не є провина Божа. Бог нас утворив вільними, і тому ми через свою свободу, через свою можливість спілкуватися з іншими, до нас прийшло зло. І воно нам завжди нашіпче, кожному з нам, чи мені, чи вам, чи будь-кому, хто живе, воно завжди, завжди буде нам щось нашіптувати. Зроби так, зроби то, зроби так, зроби то. І від нас залежить, як ми будемо реагувати на це. Ми його будемо слухати і діяти, чи ми його просто послухаємо, сприймемо і з любов'ю його Перефільтруємо на любов. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.